Михайло Байрактар, з пузом було лучше. Ну, бач, дивлячись кому. До речі, з пузом було а, лучше, м, коли маленькі діти є. Ну, зовсім маленькі там. Там два-три рочки. То їм, коротше, вообще, отак, коли ти з пузом, вони на цьому пузі скачуть, як на батуті. Але потім, коли діти підростають, то твоє пузо просто становиться препятствием а, бути поруч зі своїми дітьми. Коли вони стають підлітками, коли вони стають більш рухливими, сильними, коли їм потрібна а, батько поруч, на велосипеді з ним поруч, коли ти йому потрібен навчити його навіть на велосипеді кататися. Це ж там треба побігти за, за цим велосипедом, це ж треба притримати його. Де ти з таким пузом особо не набігаєш, розумієш? На лижах покататися, на плавання сходити, на сапбордах. Розумієте, всюди пузо буде заважати. Оце все, що я назвав. Заважати вашим відносинам, бо час, проведений з дітьми, з підлітками, це дуже важливий час, як для вас, так і для них. Тому пузо, пузо заважає для цього проведення часу, розумієте? Тому що коли є пузо, то в тебе є втома, в тебе є важкість, і ти фізично не можеш бути поруч зі своєю дитиною. Розумієш? А ти їй цей час потрібен. Тому у кого є пузо велике, друзі, у кого є маленькі діти, задумайтесь і зав'язуйте з цим пузом, зверніться до мене. Я, як ніхто, вас розумію і вам допоможу. А ми з вами схожі, розумієте? Знаєте чим? Однією річчю дуже важливою. Ото, хто має пузо велике, і ви знаєте, і я знаю, що ви товстий, і ви нікого не обманете цим, розумієте? І все. А це заважає жити яскравим життям. Ну, сімейним принаймні, якщо стосується батьківства, якщо стосується бути чоловіком, розумієте? Ось така історія. Тому, кому було цінно, ставте вподобайки.